Двушка з газом, 42 тисячі доларів, 64 метри квадратних, продаж без комісії. Зараз стою на величезному балконі цієї квартири. Погнали всередину, вам зараз все показую. Ходімо. Заходимо з балкону, це в нас велика кухня. Можна робити кухню вітальню або просто величезну кухню. Тут у нас зроблена вже ж чорнова штукатурка. Зручно, зручно. Проходимо далі. Ліворуч в нас величезний санвузол. Він реально величезний, камера вам не передасть, але він квадратів, ну, мабуть, 10 точно буде. Великий санвузол. Далі проходимо в першу спальню. На два вікна. Можна також перепланувати, якщо є бажання додати, зробити гардеробну. Також спальня велика, простора, гарна, світла за рахунок того, що тут у нас два вікна. До речі, це нова черга в новому ЖК. Тому, в принципі, все новесеньке, це не старий фонд, ні в якому разі, це новий ЖК. І проходимо в нас друга спальня. Також є вихід на загальний балкон. Така є пропозиція в мене. Якщо цікаво, пишіть в коментарях для запису на перегляд, телефонуйте з номером телефону, який тут на екрані я залишив, і також який є у мене в шапці профілю. Всім гарного дня!